Як дев'ятсот козаків стримали п'ятнадцятитисячну армію. Неймовірна оборона Січі Іваном Сірком. Уявіть собі невеликий дерев'яний острів-фортецю, загублений серед плавнів Великого Лугу, оточений могутніми водами Дніпра. Всередині менше тисячі воїнів, чия єдина броня – це мужність, а на березі, скільки сягає око, розкинувся табір п'ятнадцятитисячної армії, однієї з наймогутніших імперій світу, що прийшла стерти це місце і саму пам'ять про нього з лиця землі. Співвідношення сил п'ятнадцять, а то й двадцять до одного. Це не сценарій голлівудського блокбастера, це реальна, задокументована подія з української історії, що сталася спекотного літа тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Легендарний кошовий отаман Іван Сірко та жменька його побратимів-запорожців прийняли виклик, який будь-який європейський стратег назвав би чистим самогубством. Але вони не просто вижили, вони перетворили неминучу, здавалося б, поразку на тріумф, який увійшов у літописи, думи та легенди. У цьому відео ви дізнаєтесь, якою була геополітична шахівниця Східної Європи і чому Запорозька Січ стала головною мішенню для османського султана, які саме військові хитрощі та психологічні прийоми застосував Іван Сірко, щоб посіяти паніку в лавах значно чисельнішого ворога. Та як козакам вдалося не просто відбити штурм, а й перейти в контрнаступ, завдавши нищівного удару в спину армії, що вважалася непереможною. Порохова діжка Європи. Щоб зрозуміти причини цієї відчайдушної битви, нам потрібно зануритися в геополітичний вир другої половини сімнадцятого століття. Українські землі перетворилися на арену зіткнення цивілізацій. Це епоха руїни, час, коли ослаблена Річ Посполита, амбітне Московське царство та могутня Османська імперія розривали тіло України на шматки. Запорозька Січ, розташована на острові Чортомлик, була унікальним явищем. Це була справжня козацька республіка, військово-демократичне утворення, що жило за власними суворими законами. Для Османської імперії, що прагнула абсолютного контролю над північним Причорномор'ям, Січ була не просто проблемою, вона була постійною загрозою. Козацькі чайки, немов привиди, з'являлися біля берегів Криму та Анатолії, завдавали блискавичних ударів по турецьких портах, звільняли тисячі невільників і підривали саму основу османського панування на морі.
У тисяча шістсот сімдесят другому році Османська імперія розпочала велику війну проти Речі Посполитої і, захопивши Поділля, створила Кам'янецький еялет. Їхньою наступною логічною ціллю було знищення Запорозької Січі, головного плацдарму християнського опору в регіоні та джерела постійного неспокою. Влітку тисяча шістсот сімдесят п'ятого року султан Мехмед четвертий, роздратований зухвалістю козаків, віддав наказ покінчити із Січчю раз і назавжди. Для цього була зібрана величезна п'ятнадцятитисячна армія, що складалася з елітних піхотних полків, яничарів та нестримної кінноти кримського хана. Здавалося, доля Січі була вирішена, але вони не врахували одного фактора. На Січі того року кошовим отаманом був Іван Сірко, людина, чиє ім'я вже тоді було легендою. Для українців він був батьком і захисником, а для ворогів – урус-шайтаном, руським дияволом, полководцем, що не програв жодної з понад п'ятдесяти битв, у яких брав участь. Переломний момент – вогонь і сталь на березі Дніпра. Наприкінці серпня п'ятнадцятитисячне військо, сяючи ятаганами і бунчуками, підійшло до Січі. Коли османські полководці побачили крізь дим багаття скромні дерев'яно-земляні укріплення і дізналися від розвідки про мізерну кількість захисників, вони, ймовірно, вважали це легкою прогулянкою. За даними літопису Самійла Величка, гарнізон налічував від п'ятисот до дев'ятисот козаків, оскільки більша частина війська на чолі з самим Сірком щойно повернулася з успішного походу на Крим. Турецький паша відправив до Сірка посланця з гордим ультиматумом негайно здати фортецю і скласти зброю, щоб уникнути різанини. Відповідь кошового отамана, як завжди, була гострою і зневажливою. Облога почалася. І тут Іван Сірко продемонстрував увесь свій геній польового командира. Він розумів, що його єдиний шанс – це перетворити переваги ворога на його слабкості. Його стратегія базувалася на виснаженні, максимальному використанні укріплень та психологічному тиску. Перший штурм був масованим і лютим. Хвиля за хвилею добірні яничари йшли на приступ, розраховуючи одним ударом змести захисників. Але на них чекав пекельний вогонь. Козаки, неперевершені стрільці, вели прицільний вогонь з мушкетів та самопалів з завалів.
Кожна куля знаходила свою ціль. Ворога, що підбирався до стін, зустрічали списами, гаками, окропом та гарячою смолою. Нічні вилазки невеликих козацьких загонів не давали османам спокою, тримаючи їх у постійній напрузі. Кілька днів тривали криваві штурми. Земля навколо Січі була вкрита тілами нападників. Турки та татари зазнавали колосальних втрат, тоді як козаки, надійно захищені валами, втрачали одиниці. Бойовий дух нападників, впевнених у легкій перемозі, почав стрімко падати. Вони зіткнулися не просто з фортецею, а з незламною волею її захисників. Пастка для переможців. Втративши тисячі найкращих воїнів, включаючи багатьох молодших командирів і не досягнувши жодного успіху, турецький паша зібрав військову раду. Настрій був пригніченим. Продовження облоги загрожувало повним знищенням війська від хвороб та козацьких куль. Було ухвалено гірке, але єдине можливе рішення – відступати. Це був переломний момент. Турецьке військо, втомлене, зле і деморалізоване, почало згортати табір. Вони прокляли цей острів і його диявольського захисника. Звичайний полководець на місці Сірка наказав би бити в дзвони і святкувати перемогу. Але Сірко був хижаком. Він знав, що поранений звір найнебезпечніший, але й найвразливіший під час втечі. Він чекав. Його погляд вдивлявся в метушню ворожого табору, вираховуючи ідеальний момент для удару. І цей момент настав, коли основні сили ворога, поспішаючи, переправилися через річку, а на березі залишився лише ар'єргард, кількатисячний загін, що прикривав відхід. Ворота Січі безшумно відчинилися. Немов розлючена зграя вовків, запорожці на чолі із самим Сірком вдарили по спантеличеному ворогу. Це була не битва, а розплата. Захоплений зненацька, ар'єргард не зміг організувати опір. Паніка, що почалася, миттєво переросла у криваву бійню. Козаки, що кілька днів стримували лють, тепер випустили її на волю. Загін прикриття був майже повністю знищений або взятий у полон. Козаки захопили величезні трофеї – зброю, порох, припаси, коней і навіть кількох знатних мурз та агав. Перемога була абсолютною.
Безсмертна спадщина незламності. Звістка про неймовірну перемогу під Січчю миттю розлетілася по Україні та сусідніх землях. Це була не просто військова перемога, це був потужний ідеологічний удар по Османській імперії. Він довів, що турецька армія, яка наводила жах на всю Європу, не є непереможною. Для українців у темні часи руїни ця перемога стала ковтком свіжого повітря, символом надії та доказом того, що боротьба має сенс. Ім'я Івана Сірка остаточно перетворилося на легенду. Історії про нього передавалися з уст в уста, обростаючи міфічними подробицями, як от знаменита легенда про те, що навіть після смерті його правиця надихала козаків на перемоги. Сьогодні ця історія, зафіксована для нас літописом Самійла Величка, є чимось значно більшим, ніж просто сторінкою з підручника. Це вічний символ незламності духу. Це доказ того, що навіть у найбезнадійнішій ситуації, коли ворог переважає в десятки разів, перемагає не груба сила, а військова майстерність, стратегічний геній, братерство і непохитна любов до своєї землі. Цей урок із далекого сімнадцятого століття є актуальним і сьогодні. Він нагадує, що воля до свободи – це зброя, яку неможливо здолати, і ця спадщина мужності та рішучості живе в генетичному коді українського народу й донині. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії з українського минулого. Напишіть у коментарях, про які ще події чи постаті ви хотіли б дізнатися. До зустрічі!